18 серпня 25 року. Троянда 2 роки назад посаджена ця. Я її називала раніше Лампіоном, бо вона і була підписана Лампіон. Отримала я її з Одеської області. Сайт той зараз називається Королівський сад. Ну, от щось я вже сумніваюся, що це Лампіон, бо трояндарки наші виставляють Лампіон. Він спочатку жовтенький якийсь, потім якийсь інший. Ну, а це от відразу ось яка тут, вона не жовтенька. Щось вона мені схожа на троянду Єва. Ну, порівняти не можу, бо у мене ж Єви дуже хворіють ті. Ну, ця трояндочка теж хворіла 2 роки, а це ось уже трошки вичухалась, але все одно плямистість є. Невелика, але є, не так, як раніше. Ну, ось якого вона кольору. Квіточка красива, гарна, але